В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славний святий Йосифе, ангельська душа, ти з подивом дивишся на те, як повинується тобі Цар Неба, коли ти повернувся з Ісусом і Марією з Єгипту. Твоє серце наповнилося тривогою, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода свого батька. Але скоро заспокоїлося словами ангела, що в Назареті можеш перебувати з Ісусом і Марією. Заради цього болю і радості просимо тебе, святий Йосифе, випроси нам благодать, щоб наше серце було вільне від усякої тривоги, щоб ми з чистим сумлінням спокійно жили з Ісусом і Марією, а в годині нашої смерті могли віддати свої душі у руки Божі. Амінь. Дозволь нам, святий Йосифе, звернутися до Тебе. Дозволь віддати Тобі себе і нашу просьбу. О, не відмов нам у своїй сильній помочі, донеси покірні прохання наші Синові Твоєму, а потім нехай на все буде Його Божа воля. Ми знаємо, що Бог є нашим найкращим батьком, бо лише добра нам бажає. Тому покірно приймаємо від Нього і хрести, і терпіння. Задля того просимо Тебе, святий Йосифе, щоб Ти завжди при нас стояв у нашій боротьбі. Випроси нам благодать, щоб ми погоджувалися з волею Божою і терпеливо переносили хрести. А коли прийде остання година, о святий Йосифе, не залиши нас. Будь при нас і допомагай нам, щоб ми дісталися до Царства щасливих, щоб там разом з тобою могли хвалити Господа Бога. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаємо серце, тіло і душу свою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.